В попередній серії.
Привіт! Це друга серія мого занурення у світ Samsung. Найуважніші з вас у попередньому відео могли помітити ще дещо цікаве, окрім цієї розкладушки. Але для початку підпишись на наш новий канал та подивись попереднє відео. Це дуже допомагає у просуванні нового каналу. Я насправді люблю, коли на тест приходять смарт-годинники, бо все шукаю ідеальний варіант для себе. Мені дуже подобається, як виглядає звичайний класичний годинник, проте під час спорту, а його зараз багато в моєму житті, хочеться вже чогось іншого, більш розумного. Я пробувала чергувати фітнес-трекери зі звичайним годинником, спойлер, швидко набридло. І от вже два тижні, як я придивляюсь до Samsung Galaxy Watch шість, і мені є що вам розповісти. Мені важливо, щоб годинник відображав стиль життя і максимально підходив під будь-яку ситуацію. І у моєму випадку Galaxy Watch шість стали прямим потраплянням у яблучко. Ремінець ніби шкіряний, але насправді зроблений з дуже якісного, приємного на дотик силікону. В шостій серії трохи змінилося кріплення, і завдяки появі цим кнопочкам заміна ремінця стала ще простіше. Проте ремінці від попередніх моделей на шосту серію теж підійдуть. Круглий корпус з армованого алюмінію у чорному кольорі виглядає дуже файно. Дисплей Super AMOLED діагоналю один і три дюйма. І знаєте, загалом від годинника є відчуття такої преміальності у якісних матеріалах, кольорах, дисплеї, у кожній маленькій детальці. У мене звичайні Watch шість сорок міліметрів, такі ж є ще на сорок чотири міліметри, та вийшли Watch шість Classic на сорок три та сорок сім міліметрів з базелем, про який я вже чула багато позитивних відгуків. Але з об'єктивних причин у мене саме цей годинник і мені доволі комфортно. І окрім зовнішньої складової, всередині, звісно, теж є на що подивитися. Спочатку я трохи розгубилась від кількості різних вікон і меню, що зі всіх сторін відкривались на годиннику. Але приділивши трохи часу і розібравши всі менюшки під себе, ними стало дуже зручно користуватися. А особливо я зацінила кількість різних циферблатів, а головне гнучкість їх налаштувань. Тут я просто заліпла, то обираючи колір на якійсь безмежній палітрі, то виставляючи потрібні мені віджети, то просто переглядаючи прикольні різні анімації. Круто і зручно, що ти можеш обрати для себе декілька циферблатів під різні ситуації, стиль і змінювати їх буквально у два дотики. До прикладу, один класичний в офіс, на вечерю чи якусь подію. А ще увімкнути Always On Display – повна класика в дії. Другий циферблат такий, більш інформаційний. Мені зручно під час спорту, щоб швидко запустити тренування, дивитись час, погоду, пульс. Та й взагалі кожен віджит тут можна налаштувати під себе. І третій отакий веселий для настрою.
Мені сподобалось, як працюють спортивні режими та загалом Samsung Health. По-перше, їх тут ну дуже багато. Є автоматичне розпізнавання ходьби, бігу, велоспорту. На основний екран можна вивести кнопку швидкого запуску будь-якої активності. У мене це, наприклад, велоспорт, я їжджу часто і мені так зручно. У віджиті зі спортивними режимами я на основну панель додала собі йогу, щоб не шукати її з безлічі варіантів. Та ще мені подобається, як відображаються дані та звіт по активності. Є уся необхідна інформація, нічого зайвого. Щодо автономності. Ємність акумулятора цих Galaxy Watch шість триста міліампер годин. І зазначається, що вони працюють до сорока годин з вимкненим Always On Display та до тридцяти годин з постійною підсвіткою. Але з моєї практики, якщо у тебе постійно підключені моніторинги показників здоров'я, ти часто юзаєш спортивні режими, а якщо ще й маєш необачність включити Always On Display на якусь яскраву анімаційну заставку, то звісно, що ці цифри значно менші. Тому в середньому я заряджала годинник кожну ніч. Смарт-годинник доповнює твій телефон і розширює його можливості, бо, звісно, що телефон тобі не виміряє пульс чи насиченість крові киснем. Також зрозуміло, що на смарт-годиннику можна переглянути сповіщення, відповісти на повідомлення, прийняти виклик чи розрахуватися карткою. А ще смарт-годинник занурює тебе глибше у користування в цілому екосистемою. І це працює. При першому підключенні Galaxy Watch шість до телефона Samsung взагалі майже нічого робити не потрібно. Ці два други зроблять все за тебе. Також у них постійно синхронізуються усі дані застосунків та можна продовжити роботу на іншому пристрої. А моя улюблена фішка екосистеми – це повна синхронізація Samsung Health, про який я вже говорила, та SmartSync, де ти можеш побудувати автономну роботу усіх своїх приладів від Samsung та сумісних з екосистемою брендів. Тож, якщо твій телефон Samsung, то це Perfect Match. Якщо інший Android, то качай застосунок Galaxy Wearable та вперед. Ну а якщо iOS, то... Якщо підсумовувати, то у мене залишилися позитивні враження від Galaxy Watch шість. Стильні, універсальні, підійдуть під будь-який образ чи подію, зручні та функціональні. Проте розраховані вони на користувачів Android-смартфонів як мінімум, а як максимум на занурення в екосистему Samsung. Тому для тебе залишаємо на них посилання в описі та ще й на Flip п'ять для тих, хто готовий повністю змінити своє життя. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, закидайте нас вподобайками та коментарями. Це дуже допомагає нам в просуванні нашого нового каналу. Всіх обіймаю, цілую, все буде Україна. Па-па!
Yeah, you told me the other day.